Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В цьому відео ми з вами зв'яжемо ось такий чудовий візерунок, схожий на рельєфну резиночку. Можна оздоблювати плечові вироби великі, а також як елемент у шапочці. Рапорт цього візеруночку складається із п'яти петель та двох рядочків. На спиці ми набираємо кількість петель кратну п'яти, плюс дві кромкові. У мене тридцять петель для візеруночку і дві кромкові, тобто тридцять дві петлі. Після набору петель одразу формуємо наш візеруночок. Всі петлі в цьому варіанті я буду в'язати як бабусині. Зараз покажу. Перший рядочок. Першу кромкову ми знімаємо. Далі у нас іде дві виворітні за передню стіночку. Ось так я їх в'яжу. Далі у нас буде три лицьові. Першу з трьох ми знімаємо. Далі наступні дві ми в'яжемо разом за задні стіночки однією лицьовою. Знімаємо лише першу з двох і другу в'яжемо повторно за задню стіночку лицьовою. Повторюємо дві виворітні. Першу з трьох ми знімаємо. Далі наступні дві разом за задню стіночку лицьовою. Знімаємо лише першу зі спиці, а другу в'яжемо ще раз за задню стіночку лицьовою. Дві виворітні, одну знімаємо, дві разом за задні стіночки лицьовою, одну знімаємо, другу в'яжемо ще раз за задню стіночку лицьовою. І так продовжуємо до кінця рядочка. Дві виворітні, одну зняли, дві разом і ще раз другу лицьовою. Дві виворітні, одну зняли, дві разом лицьовою, одну зняли, одну лицьовою. І останній. Одну зняли, дві лицьовою, одну зняли, одну лицьовою. І остання кромкова виворітна. Другий рядочок. Першу кромкову ми знімаємо. Далі у нас йдуть три лицьові з цієї сторони. Переводимо ниточку до себе перед роботою. Одну з трьох виворітних з цього боку знімаємо, просто знімаємо. Далі наступні дві в'яжемо за передні стіночки разом виворітною і знімаємо зі спиці лише одну.
Ось так. А другу ми в'яжемо повторно за передню стіночку виворітною. Далі у нас ідуть дві лицьові. Знову переводимо ниточку до себе, одну знімаємо, дві разом за передні стіночки виворітною, одну з двох знімаємо зі спиці, а другу в'яжемо повторно виворітною. І повторюємо дві лицьові, одну знімаємо, ниточка перед роботою, дві разом виворітною, одну знімаємо і другу ще раз виворітною. Дві лицьові, одну знімаємо, дві разом виворітною, одну знімаємо і одну виворітною. Так продовжуємо до кінця рядочка. Дві лицьові, ниточка перед роботою, одну зняли, дві разом виворітною, одну зняли, одну виворітну. І останній рапорт у мене дві лицьові і кромкова виворітна. Ми з вами пров'язали весь рапорт візеруночка. Далі рядочки повторюються з першого по другий. І ось така гарна вона виходить. Дуже гарні такі коси. Виворітна сторона також цікава. Скажу чесно, я пробувала декілька варіантів зв'язати цей візеруночок по колу. У мене нічого не вийшло, тому що на виворітній стороні у нас по-особливому лягають петлі, щоб зробити ось такі гарні ось такі протяжки з обох боків. Бачите, йде така коса гарна, колос, колосочком. І з них виходять ось такі, як бульбашки. По колу у мене не вийшло, тому що там задом наперед петлі не зв'яжеш. У мене виходила або ось ця сторона, <laughs> або ось ця. Тому можете спробувати, якщо в когось вийде, буду дуже вдячна за підказку, як зробити його ось таким по колу. А так мені дуже подобається. Напишіть, де б ви його змогли би ще використати. Буду вдячна за поради. Дякую, що пов'язали разом зі мною та додивились це відео до кінця. Дуже вдячна вам за коментарі та активність на каналі. Це дуже мене надихає. Зустрінемось з вами у нових відео. Рівних вам петельок та натхнення!